Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Ми завжди дякуємо Господу, що Він з нами, що Він нас збирає, що Він має справу з нами. І Святе Письмо розкриває перед нами багато цікавих людей. І я захоплююсь, коли зустрічаю там Давида, який голими руками зустрічається з Голіатом і вбиває його. Я захоплююся Самсоном, який зустрічається із левом і без зброї долає його, і потім одною з кісток вбиває 300 людей. І є й інші герої, які для нас відкриває Слово Господнє, і вони відрізняються від попередніх героїв. Наприклад, Мойсей, він мав особливі стосунки з Господом, і його стосунки були настільки близькі, що він днями проводив час в молитві з Господом, вів мову. Але коли ми далі переглядаємо всі ці епізоди людей, які були пов'язані з Господом, ми знаходимо зовсім інших людей. Ми знаходимо людей, які, знаючи волю Божу, не збираються її виконувати. Які, знаючи, куди їм потрібно йти, вони рухаються в інший бік. Які, знаючи, що Бог наказав їм іти і проповідувати, вони три ночі знаходяться в череві, бовтаються і не кличуть до Господа. І ви вже здогадуєтесь, що це Йона. Я хотів би нагадати вам декілька моментів. Третій розділ книги Йони, я прочитаю 10-й вірш. Коли ж Бог побачив їхні вчинки, і також і те, що вони звернули зі своєї злочинної дороги, то Бог змилосердився над ними і скасував те лихо, що мав учинити, і не допустив його. Йоні це дуже не сподобалося. Він обурився і розлютився. Він заволав до Господа, говорячи: «О Господи, хіба ж я не говорив про це ще коли був у своїй країні? Тому я спочатку і втікав до Таршішу, оскільки я знав, що ти є милосердним і добрим Богом, довготерпеливим і дуже милостивим. Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя». Знаєте цю історію? І я думаю, що коли ми читаємо цю історію, то ми знаходимо поруч із Йоною себе не один раз. Знаючи волю Божу, розуміючи її, бувши в домі Божому, ми не завжди спішимо виконувати Його волю. Я хотів би трошки зупинитися на житті Йони, чому він так саме вдіяв.
І Бог сьогодні, можливо, не так радикально говорить і має справу до нас, але все ж таки Його Слово, воно продовжує нагадувати нам Господню волю. І Йона в свій час отримав від Господа наказ йти до Ниневії, але як йти до ворогів, як йти до арабів, як йти до суїтів, як йти до тих, хто є терористи, які постійно загрожували Ізраїлю, які постійно нищили. Взагалі, Ниневія – це місто Масун, Ірак. На дні біля річки Тигр ці люди проживали і проживають сьогодні. Ці племена, вони постійно нападали на Ізраїль і їм загрожували, і тому Йона, він добре знав це. І думав цей чоловік, що слава Богу, на кінець Бог знищить тих, хто загрожує нам жити. Слава Господу, що він вибрав таку позицію і таке прийняв рішення. Ну хіба не добре, коли ми за час свого життя бачимо, як наші вороги падають, як їх випадають зуби, як вони стають кривими, як вони не можуть ходити. Просто одне задоволення. Не стає ворогів. І, можливо, і Йона думав, що так само буде і в цьому випадку, друзі мої. Я собі так провожу паралель, що як часто ми виправдовуємось, знаючи волю Божу, не робимо, що потрібно, шукаємо якісь різні обставини, ми виправдуємо себе, ми говоримо, що ми змушені були так діяти, тому що то було б недоречно. Йона так само прийшов у порт і дивиться, пароплав стоїть, і думає, от загуби цей квиток чи паспорт, забудь дома ці гроші, якось би було зручно Богу в очі дивитися, а так і квиток є, і закордонний паспорт, і гроші є. І все ж таки думав, ну не попливу я сюди до Таршішу, куплю квиток там в Іспанію чи в Італію і попливу туди. Нам дуже здається, що коли в нас будуть подібні ситуації, які на перший погляд спрацювали б на нашу сторону, вони б слугували нам на виправдання. Йона, мабуть, і не думав, що воно могло б так бути, саме це було пом'якшеною обставиною. Але, друзі мої, Господь хоче, щоб ми показували, живучи на землі, віру в Нього. Щоб ми виявляли цю віру, покладаючись на Слово Господнє, розуміючи цю волю Божу. І Бог хоче, щоб ми не шукали виправдання зовнішніх обставин, знаків, підтвердження своєї волі і не говорили, що в нас не вистачило часу, ми не встигли, ми забарилися, в нас сталися якісь неадекватні, нестандартні події в нашому житті, і тому ми запізнились, і тому ми змушені були так діяти. Нам дуже імпонує поведінка іноді Йони.
Нам би хотілося, чуючи волю Божу, якось своє слівце вставити і свою думку сказати. І так часом не хочеться виконати волю Божу навіть і в шлюбі. Дивлюсь, молоді люди будують стосунки, і якось хочеться, ну от хочеться, щоб моя ж таки воля. Бо я ніколи не забуду, як старший пресвітер по Тернопільській області, і він каже, у одного брата є син, і вони, проблема така, якийсь він несмілий, боїться цих дівок, не знає, як підступити, але й такі на думці є, і та гарна, і та гарна. Ну, батько каже: "Давай, сину, будемо молитися. Чи ту, чи ту". Ну, вирішили він і поправляє батька: "Тато, ну так як би молитися, ну а Бог що, прийде і скаже. Ну давай будемо молитися, як в нас є коні, то та живе на тій вулиці, а та на тій, ну куди коні повернуть, то вже та буде й моя". Ну, помолилися вони. І щиро молились, батько та щиро молились, і він, і ось коні повертають, і цей такий наречений задоволений, одружується, життя потім не складається. І в бесіді, в діалозі з батьком вони говорять, і батько каже: "Синок, ну я ніколи не помічав, що Бог не відповідав на мою молитву. І ніколи не помічав, що буде щось те, що Бог обирає, підказує, воно буде недобре для тебе". А він каже: "Татку, ми то молилися, а віжечку я тихенько потягнув". А, потягнув, то і тягни. Друзі, і нам сьогодні Бог сьогодні показує, що Він, отак як іноді із цим чоловіком, Він працював із Йоною. І Він працює сьогодні з нами. І що б ми не робили, друзі мої, Господь намагається нас зупинити. Він намагається нам підкреслити, що в Його є своя воля. Ми сьогодні бачимо, що Бог не відправив пароплав, в якому знаходився Йона, саме туди до Ниневії. Бог дозволив Йоні далі проявляти себе. Бог дозволив далі цьому чоловікові виконувати свою волю. В нашому житті Бог так само не завжди нас зупиняє зразу. Бог дозволяє нам опуститися. І ми можемо порівняти Господа з батьком і думати: "Оце батько. Чому ж він допустив? Чому ж він не зупинив мене? От, наприклад, розгнівався, я вийшов з себе, уже не контролюю себе, а Бог якось раз і подивився на мене. Або я от подивись туди, куди не потрібно дивитися.
Ну, захотілося мені, ну гарно ж. Гарно. І не блиснув мені таким лазерним промінем, фонариком в око, щоб я хвилин з 5 нічого не бачив. І ми бачимо навіть далі, і Бог не завжди ж оцю ослицю змушує говорити, коли нам подобається, та коли тягне нас до тих грошей, і ми рухаємося в бік їх. Ослиця говорить. І тому ми бачимо, що Бог, Він не так діє, як би ми діяли. Він має час, і Він не поспішає нас зупиняти. По-перше, Він хоче показати нам, щоб ми насправді проявили себе, щоб ми, проявивши себе, побачили, хто ми ж є насправді, що нас вабить, до чого ми рухаємося, що нам подобається і що ми хочемо виконувати. І Бог сьогодні показав для Йони, Він відкрив його серце, розкрив його. І коли я говорю про Йону, я ж так само і аналогічно думаю про себе, і думаю, і ви так само, що ми можемо дітьми Божими бути, знати Його волю, і в той же час ми можемо не виконувати цієї волі. І ми бачимо, що Бог показує, що Він працює не тільки із якимись випадковими людьми, а Він з вибраними. Йона був пророк, обраний Господом. Йона розмовляв з Богом. Йона чітко розумів, що Бог працював із ним і працює через нього. І він саме через нього хоче донести своє слово до ниневітян. Він не просто хоче виконати волю Божу свою через Йону, друзі мої, а він хоче, друзі мої, щоб ми і самі хотіли дізнатися про цю волю Божу і самі виконувати його. Бог же ж не хоче нас застосовувати просто як рупор якийсь, як магнітофон, і виконувати нас просто як зброю, щоб ми виконували якусь волю. Він же міг і ангела послати. І не одного. І він міг скористатися цим своїм правом, пославши ангелу до Ніневії. Но ні, Бог так не робить. Бог використовує нас у тому плані, що Він працює з нами і з людьми. І Бог, працюючи із Йоною, змінює Йону, працюючи з нами, Він змінює нас. Він не хоче, щоб ми були, як ми часто кажемо, ну я такий, як є. Ну, в діалозі, в любій суперечці. Та каже, ну я така, як є, ну така, як є. Сприймай мене так. І це таке, знаєте, таке нейтральне становище. Я такий, як є, я нічого, ну характер в мене такий, я нічого не можу, ну такий, як є. А який же ти є? Чи яка ти є? І що складає твою сутність, і скільки в тебе позитивного, і скільки негативного. І ми бачимо, що і в Йоні було це позитивне, негативне, і в нас так само. І Бог сьогодні хоче, щоб ми виправлялися, Бог сьогодні хоче і виправляє нас. І ми бачимо в епізоді, в діях із Йоною, ми бачимо, що відбувається шторм, І так само і не зразу. Бог дозволяє Йоні відплисти, Бог дозволяє Йоні піти туди і заснуть, і він там, можна так сказати, похрапує, хропе, тут людей гойдає, вони не знають, що робити. Але Бог не втручається в цю ситуацію, не поспішає із Йоною розібратися. О, здається, щоб наша б то воля була, та він би на той бік би не ліг би з тиждень би. Ми б з ним попрацювали б так, що він би б ніколи б не захотів би спати. Але, друзі мої, Бог діє по-іншому. Бог сьогодні зупиняє Йону. І в мене питання, друзі мої. Ну чому Бог обирає такі шляхи? До арабів посилає євреїв. Ну чому до арабів посилаєш євреїв? Чому не посилаєш ти араба? Чому ти не іншу якусь методику використовуєш? Ну і дивуюся, наприклад, я коли думаю над цим, це і мова не та, це ж і вже присутній акцент, це зовсім інша людина, яку не сприймають. Но Бог так вирішує. І Ісус Христос говорить, Матвій описує, 12 розділі, ниневитяни судитимуть, стануть на суд із родом цим, тому що вони розкаялись від проповіді Йони. А тут більше того, друзі мої, а тут ворог їм говорив, тобто Бог хоче сказати, до ниневитян говорив ворог, а ви слухаєте найкращого проповідника, ви спілкуєтеся зі Сином Божим, і ви не повірили, ви не прийняли. І ось, друзі мої, Він хоче, Бог сьогодні, щоб ми навчилися Богу довіряти, слухати Його, щоб ми навчилися жити за Його Словом. І, на превеликий жаль, багато сьогодні з нас хоче бачити диво, бачить знамено, бачить якісь підтвердження, хтось іде до якихось знатоків, які можуть вважатися себе знатоками, хтось хоче якесь пророцтво почути. Але, друзі мої, коли я далі думаю над тим, як Бог вибудовує свої шляхи і його воля виконується, ми читаємо, що ніневітяни розкаялися від Йони. Тобто, оце ці люди, які взагалі були вороги, які були ідолопоклонники, в яких було дуже багато богів, вони не їдять, не п'ють, вони постяться, їхня худоба це не робить, вони повертаються в протилежний бік. А далі, друзі мої, а далі, ви подивіться, що далі відбувається, оце яке нутро людське, наскільки ж ми буваємо упертющі. А ми бачимо, що далі, що робить Йона. Йона виконав свою волю, попроповідував він цим ниневітянам. Я думаю, що він там не вилучався. Він там не використовував усі свої здібності, свої ораторські здібності. А далі я помічаю, що цей чоловік іде в пустелю за місто, за мури Ниневії і сидить. Сидить.
День чи два, скільки? Він сидить 40 днів, написано. Тому що Бог сказав, що 40 днів, через 40 днів я знищу. І ось ця людина на спекоті, зробивши якийсь собі курінь, на початку, мабуть, він сидить на спекоті і думає: "О, Господи, ти ж, мабуть, зараз помилуєш оцих". Ні, він так не думав. Сидючи на спекоті, він чекає, коли Бог їх знищить. Я собі думаю, друзі мої, який там його був комфорт, які зручності, що він там їсть, хто йому носить цю їжу, уявіть собі. Ми задаємо питання, чому ти сидиш там? Іди собі, іди, повертайся до свого народу. Но він так не робить, він там сидить. А насправді, друзі мої, ми бачимо, що Бог милує цей народ. Сьогодні багато людей, друзі мої, чекають Божого суду зараз, чекають справедливості, щоб вона відбулася саме за їхнього життя, і щоб це було видно суттєво, що було покаране зло, і воно було покарано швидко, так, щоб ми це бачили, друзі мої. Але ми не знаємо волі Божої. Ми не знаємо, ми іноді і думаємо, що ніхто не втече від гніву Божого, але на даний момент ми не можемо зрозуміти природу Бога, що вона інакша, що Бог вміщає всіх, Бог любить всіх. І так само, друзі, як Йона, який хотів і чекав, щоб вороги його зникли, ми можемо допускати у своєму серці оце, цю ненависть, оцю нелюбов, друзі мої. І далі я дивлюся, що суда не було, а Бог працює над Йоною, який розсердився. І Бог дає таку невеличку йому надію, втіху. Виростає просто так миттєво велика рослина. І ця рослина була наскільки такою чудовою, її гілля було таке широкологе, що він міг спокійно там сидіти під цим деревом, вітерець, як вважаю собі, низом протягував йому, йому було сидіти дуже з задоволенням там, і він би, мабуть, і більше ж трошки там сидів. Но Бог далі працює з цією людиною. Бог проводить відкритий урок із Йоною. І Бог через деякий час, Йона ж то кипить там, в його все не так, він не знаходить собі місця, і черв'ячок влазить, і ми читаємо, дерево засихає, і ця людина в гніві, в обуренні, засмутилася, молиться до Господа. А, нема дерева, забери й мене. Не хочу я жити. Забери мене. І ось я дивлюся, як Бог, маючи таке велике терпіння, Маючи таку величезну любов, далі працює з цим чоловіком. Так він каже: так ти ж цю рослину не вирощував, ти не ходив за зерном, ти її не садив, ти не поливав. Все це зробив я. І коли вона засохла, ти обурився на мене, що вона засохла. А ці люди, які не можуть відрізнити ліву руку від правої. І ти сьогодні хотів, щоб я їх знищив, друзі мої. Ми бачимо, Бог вчить сьогодні кожного із нас, щоб ми могли бути іншими. Іноді хтось цю школу проходить екстерном, швидко навчається, а хтось роками ходить і нічого не навчається. І роками чекає якоїсь справедливості, роками не може якогось вмістити, когось не прощає, когось поносить. Отак виходить, життя у людей складається. І Бог із такими людьми працює. Бог і таких людей вміщає. І Бог сьогодні хоче сказати, що як для Йони були шиїти, араби, хусити, були вороги, так ми багато кого можемо відносити до цих ворогів. Сьогодні вони поруч із нами. Багато людей не думають так, як ми. Вони нас не сприймають, вони, можливо, б не гідні були б розв'язати шнурок вашого взуття, тому що вони морально опустилися дуже нижче, і ми хотіли б, щоб ці люди не заважали нам, але Бог продовжує, друзі мої, працювати над ними і хоче всіх людей спасти. І ось коли я перегортаю ці сторінки Старого Заповіту і дивлюся, це розповідь про Йону, яку Христос ставить, до речі, до прикладу і вказує на прообраз свій. От наскільки ми можемо бути вперті? Ви уявляєте, був у цьому басейні 3 доби бовтаться ці рослини там морські, обгорнули, я думаю, його обличчя, він там намагався його це все виплюнути. Оце все воно. І аж на третій день він кличе до Господа. І він каже, що з глибини ти почув мене. Друзі мої, хотілося б, щоб оця плісявінь нас не обгортала, а ми кликали раніше до Господа. Для мене дивно, як закінчується ця вся історія. Мені, яка складається з 48 віршів в Святому Письмі про Йону, мені наче здавалося, що потрібно було б якесь бути продовження, змінене життя Йони, як він далі повів себе. Ви знаєте, предання арабське говорить, в ісламському Святому Письмі написано не Йона, а Юнус. І там описано, що Йона залишається в Ниневії. Він стає їхнім героєм. Він є один із тих, яких відвернув їх від смерті, від загибелі, який указав їм шлях до живого Бога. Там є могила його.
Ми не знаємо, хто там похований, але насправді історичні довідки вказують, що саме Йона там похований. І між цими суїтами, шиїтами, арабами там і досі існує частина євреїв, які залишилися там жити, які мали живого Бога, які йому поклонялися. Друзі мої, я хотів би, щоб сьогодні кожен із нас міг пройти ці історичне життя своє, поетапне, як Бог з нами працював, як Бог іноді вибудовував в нашому серці віри. І сьогодні Бог хоче, щоб в нас не було такої ненависті, щоб в нас існувала любов, щоб в нас було братерство, щоб ми розуміли, наскільки ми важливі від Господа. І коли Бог звернув увагу на арабів, на шиїтів цих, і сьогодні ми бачимо, що вони творять, як вони сьогодні намагаються знищити Ізраїль. Ми, мабуть, не повторили, ми повторили б історію Йони, ми б сьогодні їх не спасали. Як нам приємно, коли два авіаносці запливли сюди до затоки, як вони оберігають сьогодні Ізраїль. Приємно, хочеться, щоб цього не сталося. Але Бог терпить, Бог працює над кожним із нас. І навіть те, що навколо Ізраїля ці 210 мільйонів сьогодні цих арабів, а Ізраїля 10, і то з арабами разом, 8 ізраїльтян, а 2 ще мільйони арабів в самому Ізраїлі проживають. І вони нічого не можуть зробити, друзі. І це сьогодні вказує нам на те, що Бог працює, Бог тримає все під контролем. Я провожу паралель до сучасності. Ми так само сьогодні, коли дивимося, яке зло рухає людьми по відношенню до нашого народу. Яка ненависть. Дивлюся, буває різні інтерв'ю, ролики, де літні люди, жінки сусідньої країни каже: нехай я буду жорстокою, но пусть с лица земли буде убрата вся Україна. І я собі думаю, ну як Бог, який знаходиться там, на небі, який знає, що ми нічого злого їм не принесли, ми не йшли вас завоювати, ми не намагалися вас знищити, ми нічого вам недоброго не зробили. Але Бог терпить оце зло. Я хотів би, щоб з цієї ситуації ми зрозуміли, що Бог ніколи нічого не забуде. Перед Господом не залишиться жодної людини, яка не дасть звіту перед нами. Друзі мої, і саме важливе, що Господь не зупиняється сьогодні над кожним із нас, а працює, продовжує працювати над кожним із нас, навіть приречених на загибель. Бог працює, щоб нас спасти.
І тому, друзі мої, мені хочеться, щоб ми всі скористалися цією можливістю і пізнали, який добрий Господь, повірили в Нього, прийняли Його як свого особистого Спасителя і подякували, що ми у цій Ніневії почули цей голос Йони, почули цей шлях спасіння, де він сьогодні указує його нам. Йому поклонимося і помолимося йому, і подякуємо йому. Амінь.
Амінь.